У Бродах тривають футбольні змагання, які реалізовують на місцевому стадіоні «Ювілейний». Зокрема, тут збираються шанувальники улюблених команд. Кожна гра є досить насиченою та цікавою. Докладніше у наступному відеосюжеті. На спортивному стадіоні, що розташований у центрі міста Броди, змагалися між собою за перемогу Ф К «Богун Бобри» та Ф К «Гірник». Розпочалася гра о сімнадцятій нуль нуль. Сюди на стадіон завітало чимало шанувальників обох команд.
Давай, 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 давай! Давай, м'яч назад! Набирай, набирай!
Гра була цікавою та динамічною. Кожна із команд намагалася вибороти перемогу і прикладала до цього максимум навичок та зусиль.
Та на ньому гравець!
Однак цього разу перемогу здобули гості та виграли гру із рахунком чотири один. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.